Зігрітися, зарядити гаджети чи попрацювати під час тривалого відключення електропостачання можуть жителі Тернопільщини у пунктах незламності. Такі пункти функціонують по всій області. Зокрема, у Тернополі готові до роботи п'ятнадцять таких локацій, повідомляють у прес-службі міськради. Частина із них у підрозділах Головного управління Де Ес Ен Ес Тернопільщини. Яку допомогу тут можна отримати, дізнавались журналісти Терену, побувавши на одному з таких пунктів.
Тут є все необхідне для людей, щоб вони могли обігрітися, випити гарячого чаю, скористатися можливістю зарядити мобільні пристрої, гаджети, ну і взагалі трошки відпочити.
У цілодобовому пункті незламності є безперебійне електропостачання та постійний інтернет, який забезпечує Starlink. За потреби приміщення обігрівається, неподалік є укриття. Кількість людей, які відвідують пункт, залежить від графіків відключення електроенергії. Зараз ситуація стабільніша, зазначають працівники Де Ес Ен Ес, тож людей приходить небагато.
Приходять різні люди, часто приходять люди, яким необхідно працювати дистанційно, тобто потрібен доступ до електроенергії. Це не залежить від пори дня, це ну, переважно вечірній час, так. Ну і це прив'язка йде до відключення електроенергії. З початку року було близько п'ятнадцяти осіб.
До речі, у пункті навіть створили окремий куточок для дітей з іграшками, іграми, книгами та розмальовками. У приміщенні є телевізор. Загалом в області працює двадцять п'ять пунктів, розгорнутих на базі Де Ес Ен Ес.
Такі пункти розгорнуті на базах всіх пожежно-рятувальних підрозділів області. Кожен бажаючий може прийти, рятувальники радо приймуть, нададуть всю, всю необхідну допомогу. Ми працюємо цілодобово, чергуємо в режимі двадцять чотири на сім і завжди готові прийняти всіх, кому це необхідно.
Нагадаємо, дізнатися адреси пунктів незламності у Тернополі та області можна у застосунку «Є Тернопіль» або на мапі в Дії. Чи доводилось коли-небудь користуватися пунктом незламності, журналісти Терену запитали у перехожих.
Бувало, що була тривога, теж вечір, ну так ближче одинадцятої години, то виключили світла, була тривога, то у нас, якщо там, де адмін медичного університету, там, де пункт незламності, ну і паралельно, як і бомбосховище. І на Дружбі у нас стояв колись, була така ціла палатка, то там користувався також. Коли виключали тепло, то було це і наливали тоді чай, користувалися. Ну, підзарядити також так було. Ну, мені доводилося, певно, разів тільки два-три рази користуватися. Але я знаю людей, які там надовше користувалися частіше, то корисно.
Це був двадцять третій рік, в Тернополі працював як пункт незламності заклад. Було прикольно, туди можна було зайти поїсти, там зарядити телефон, пограти в більярд. Такий позитивний досвід досить був. Ні, після цього ні, не доводилось, не було потреби вже.
До слова, у разі довготривалих відключень світла та тепла, пункти незламності Де Ес Ен Ес за потреби будуть розширювати та збільшувати кількість обладнання.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.